Нова невдача Путіна, диктатору терористичної держави, не вдалося вмовити самопроголошеного президента Лукашенка взяти повноцінну участь у війні проти України. Як зазначає Інститут вивчення війни, Путін і Лукашенко утрималися від публічного обговорення російського вторгнення в Україну. При цьому обидва лідери зазначили, що Білорусь нібито стикається із західною загрозою. За даними аналітиків інституту, той факт, що Путін, схоже, прийняв тези Лукашенка про першочергову необхідність захисту Білорусі від уявної західної агресії, не переконавши його скоригувати їх, підтверджує малоймовірну участь Лукашенка у російсько-українській війні. Лукашенко мав би поправити риторику, щоб дати своєму народові хоча б якесь правдоподібне пояснення того, чому він раптом відвернувся від сфабрикованої загрози вторгнення НАТО, аби приєднатися до путінського вторгнення в Україну. Нагадаю, дев'ятнадцятого грудня в Мінську відбулася зустріч самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка і терориста Путіна. Як повідомляють російські ЗМІ, диктатори домовилися про поглиблення співробітництва між обома державами.